Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, мене чути, видно.
Доброго ранку. Вас чути і видно.
Дякую.
Добрий ранок, чути.
Підкажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, суб'єкт господарювання присутній, представник Мельничук Валерій і мої колеги, відповідно, з відділу охорони навколишнього середовища, виробничого відділу і технічного відділу.
Дякую. А, так, підкажіть, у нас є ще учасник. Підкажіть мені, будь ласка, П П Ц Н Т підписаний учасник. Кого ви представляєте?
Добрий день. Ми е, сама організація, яка розробляла звіт, тому ми підключилися також до даної відеоконференції.
Ви зі сторони суб'єкта господарювання ви.
Так, звичайно.
Правильно? Угу, дякую. Отже, дивіться, в нас поки що немає представників громадськості, тому я пропоную п'ятнадцять хвилин ми чекаємо, можливо, хтось почав ще тільки підключатися, через технічні якісь негаразди не може підключитися, тому давайте дамо п'ятнадцять хвилин ще представникам громадськості для підключення і о десятій п'ятнадцять будемо продовжувати наші громадські слухання.
Дякую. Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже десята година п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися до наших громадських слухань, це зробив. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «РІВНЕАЗОТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає операції у сфері поводження з відходами, що не є небезпечними, потужністю сто тонн на добу або більше при експлуатації діючих промислових майданчиків, шламонакопичувачів, цехів складних мінеральних добрив та хімічної підготовки води ПРАТ «РІВНЕАЗОТ». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо планованої діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину двадцять майже хвилин в нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Я ще раз попрошу інших двох учасників представитись на камеру під протокол для того, щоб ми змогли а, зафіксувати відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, ПрАТ «РІВНЕАЗОТ». Представте ще раз, будь ласка.
Ще раз добрий день. Представник суб'єкта господарювання ПрАТ «РІВНЕАЗОТ» Мельничук Валерій.
Дякую. І учасник, який підписан П П Н Ц Т, Ц Н Т, вибачте.
Добрий день, Богдан Дмитрів, представник П П «Центр новітніх технологій», організація, яка розробляла звіт.
Дякую. Отже, на десяту годину двадцять хвилин ми не фіксуємо на громадських слуханнях представників громадськості.
У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «РІВНЕАЗОТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає операції у сфері поводження з відходами, що не є небезпечними, потужністю сто тонн на добу або більше, при експлуатації діючих промислових майданчиків шламонакопичувачів, цехів складних мінеральних добрив, добрив та хімічної підготовки води, ПрАТ «РІВНЕАЗОТ». Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую. Дякую, щасливо.
До побачення.
Побачення, навзаєм. Всього доброго.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.